Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Народне свято дев'ятнадцятого вересня відоме під назвами Трохим і Зосим. Наші пращури в народне свято дев'ятнадцятого вересня вшановували пасічників і обов'язково їли свіжий мед. За новим стилем у церковне свято православні віряни вшановують мучеників Трохима і Зосима, які вважаються покровителями пасічників. Збіг дати святкування з початком збору врожаю меду вважається в народі не випадковим. Тому люди говорили про те, що Зосим – захисник бджіл і їх сімейств. Тому в цей день активно проходив збір меду з вуликів, а також починалася їх підготовка до майбутнього зимового сезону. Цей день також називався бджолиною дев'ятиною. Це означало, що починаючи з дев'ятнадцятого вересня, кожен дев'ятий день відразу після підйому необхідно було випивати напій з меду, розведеного теплою водою. Мед взагалі дуже цінувався нашими предками. Іноді медом навіть розплачувались в якості заміни грошам. Медом можна було сплатити податки і данину, обміняти його на інші цінні і потрібні речі. Також мед вважався майже універсальним засобом від будь-яких хвороб, тому бджолярі поважалися на рівні з місцевими знахарями, дуже шанувалися в суспільстві, рахуючись мало не наближеними до Бога людьми. До них часто звертались за мудрою порадою в важкій життєвій ситуації, а також за медом як ліками проти будь-якої недуги. Крім того, бджоли особливо шануються в християнській релігії за те, що вони є природними виробниками бджолиного воску. З цієї речовини в подальшому виготовляються свічки, у тому числі ті, які поставляються для церков. До вечора, коли завершувався збір меду і догляду за вуликами, можна було починати народні гуляння. Їх в народі називали Трохимові вечорниці. На цих гуляннях основними дійовими особами були молоді хлопці і красиві дівчата. За народним повір'ям, якщо дівчині сподобався якийсь хлопець, то в Трохимів день їй треба довго, невідривно і пильно дивитись йому в очі. Це обов'язково викличе в юнакові відповідні почуття, і він відгукнеться на такий німий заклик. Стара приказка говорить, на Трохима не приходить щастя повз, куди Трохим, туди й воно за ним. Вважається, що саме Трохим допомагає самотнім знайти собі пару, тому молодь не повинна сьогодні сидіти вдома, потрібно вирушати на вечірку, призначати побачення. Хлопці сваталися до дівчат, а ті приглядали собі найкрасивіших женихів. Для всіх самотніх було дуже важливо не прогавити цей вечір і ні в якому разі не залишатись вдома. Інакше можна було залишитись без пари на довгий час. Вважалося, що зводить пари разом в цей день сам Трохим, допомагаючи знайти їм щастя і любов. Господині готувала випічку, яка обов'язково містила мед, медові калачі та спеціальне святкове медове пиво. Пригощати було прийнято не лише мешканців будинку, але й сусідів і будь-яких гостей, що з'явились в будинку. Говорили, що така гостинність окупиться надалі і зима пройде солодше.
На Трохима і Зосима існує багато прикмет, в основному пов'язаних з погодою. Вітер з півдня віщував підмінний урожай озимих на майбутній рік. Якщо листя опадає, то можна сміливо починати встановлювати вулики на пасіці на зиму. Якщо бджоли починають закривати всі входи у вулику, майбутньої зими буде багато снігу. Сама вона буде дуже холодною. Жебраків було заведено нагодувати свіжим медом. Якщо ж пройдеш повз або відможеш, чекай нещастя і біди. Ті, хто народились дев'ятнадцятого вересня, щасливі і радісні люди. Доля завжди допомагає їм у всіх починаннях. Ці люди можуть стати прекрасними бджолярами, що, до речі, вельми символічно, враховуючи специфіку свята. дев'ятнадцятого вересня на сімейній вечері обов'язково потрібно поставити баночку меду, яким поливають кашу або оладки. А для міцного здоров'я потрібно з'їсти ложку меду наче серце і запити водою. Люди вірили, що такий ритуал допоможе позбутися болю в животі. Що не можна робити дев'ятнадцятого вересня. Сьогодні потрібно утриматись від важкої фізичної праці. Не можна переїдати, зловживати алкоголем, щоб не було проблем зі здоров'ям. Не варто починати довгострокові справи. На кшталт ремонту, працевлаштування, переїзду. Вони закінчаться невдачею. Нещасливий день для поїздок, подорожей, відряджень. Не можна мити голову, інакше почнуться проблеми з пам'яттю. Якщо дев'ятнадцятого вересня почули критику на свою адресу, то не варто на неї ображатися. Краще взяти зауваження до відома. До зустрічі в нових відео!